Всіх вітаю! Значить, у нас сьогодні сторінка номер 4. І звучить вправа наступним чином. Четверта вправа. Woher kommst du? Woher kommst du – це означає «звідки ти?». Це запитання будете дуже часто чути, і взагалі запитальні слова я рекомендую виписувати окремо на листочку, десь в основному зошиті або в блокноті, де ви нотуєте, записуєте незнайомі слова, щоб ви постійно на них звертали увагу, і їх потрібно завчити просто як табличку множення, тому що якщо ви їх не будете знати, вам дуже важко буде зрозуміти, що від вас хочуть. От такі слова, як тут ми зараз зустрічаємо woher, welche, was, wo і так далі. Тобто ви це все виписуєте поступово і відповідно запам'ятовуєте. Завдання А звучить наступним чином. Ländername, welche kennen Sie? Ländername – це land. Скоріш всього, ви вже знаєте, що це земля, тобто країна, можна так сказати. Namen – це ім'я країни. Тобто Ländername, назви країн, welche, які, kennen, знаєте ви. Тобто, які країни знаєте ви, тобто вам потрібно тут markieren, тобто виділити країни, які ви знаєте, розумієте. Отже, я зараз буду їх читати, а ви, відповідно, можете поставити на паузу і прочитати самостійно, якщо у вас немає складнощів з читанням, і таким чином виділяти, які ви країни знаєте. І можете також в коментарях написати, які ще країни ви знаєте, або з якої ви країни. Це буде дуже приємно, коли ви будете багато коментарів писати. Це досить сильно буде розвивати цей канал, і я буду вам безмежно вдячний за це. Отже, значить, перше, die USA. Не USA, не USA, як, можливо, там ви звикли говорити це з англійської. USA, правильно. І як ви побачили, що в деяких країнах є артиклі, а деякі країни без артиклів. Їх небагато, тому вам потрібно буде їх запам'ятовувати. І, звичайно, ту країну, з якої ви, вам потрібно буде запам'ятати, що ви з країни, яка з артиклем. Тобто в даному випадку die Ukraine. Якщо ви пишете, моя країна називається die Ukraine, наприклад. Але якщо ви кажете, що я з України, ich komme aus der Ukraine, тому що цей артикль міняється в залежності від речення. Отже, давайте по порядку. Die USA, як я вже сказав, Italien, Spanien, тобто це Іспанія, Малі, Algerien, Serbien. Тут якраз S читається як Z. Serbien, Чилі, Ungarn. Ungarn – це Венгрія, Brasilien, Syrien, Тобто це Сирія, Indien, Kroatien. І тут буква Т читається як С. І, до речі, всередині слова вона часто читається як С, але не завжди, тому будьте уважні. Далі. Deutschland. До речі, в слові Deutschland дуже багато якраз правил німецьких, які застосовуються. Наприклад, Е і У це буде ой звук. Т, С, Ц, Х це буде Ч рахуватися, а якщо взяти С, Ц, Х, то буде Ш. Land також тут L не буде land як грубе, Land, тобто більш така м'яка буде буква. Окей, продовжуємо далі. Значить, тут Ägypten, Ägypten. Хоча сама ця буква А умлаут, вона читається як Ägypten. Нігерія, Марокко, China, це в нас Китай, Кенія, Rumänien, Bulgarien, der Libanon. Оці країни, до речі, я не знаю. Підкажіть, як вона перекладається. Буде цікаво, якщо ви напишете в коментарях. Polen, Польща, сподіваюся, ви здогадалися. Die Türkei, як ви зрозуміли, тут Е і І звучить як I. І це завжди, і дуже часто, до речі, цю помилку роблять при читанні саме слів. На прикладі от Griechenland, тут навпаки стоїть І спочатку, а потім Е. І тут у нас буде І звучати. Griechenland. І як ви зрозуміли, тут буде Х, і цю Сі не потрібно читати, тому що вона також продовжує звук після голосної перед буквою Х. Так, далі. Österreich. Österreich. Тут не чисте О, тут також потрібно розуміти, що це Австрія. І пишеться вона і саме так, Австрія. Так, здається, ми все проговорили. Russland, Die Schweiz, Швеція. Так, які країни ви ще знаєте, які межують з Німеччиною? До речі, можливо, ви згадаєте з карти, яку ми розглядали на попередніх відео. Буде цікаво, чи ви пам'ятаєте, чи добре знаєте географію. Можете українською написати або іншою мовою. А ми продовжуємо до наступної вправи, переходимо. Це вправа буде зі слуханням і звучить вона наступним чином. B. Hören Sie, woher kommen die Personen? Ordnen Sie zu. Тобто вам потрібно впорядкувати Stadt – це місто. До речі, виписуйте слова незнайомі, якщо для вас, щоб ви могли їх записувати і таким чином краще запам'ятати. Stadt, der Stadt, Land. Також Land – це в нас країна. Тобто нам потрібно буде вибрати, з якої країни хто, і поставити, от як на прикладі Елени Думітру, вона з Румунії і з міста Дева. Зараз ми включимо аудіо, і щоб ви змогли зорієнтуватися таким чином.
1.
Guten Tag, ich bin Eleni Dumitru. Ich komme aus Deva in Rumänien. Ich wohne jetzt in Deutschland und lerne Deutsch.
2,
Mein Name ist Nowak, Dana Nowak. Ich bin aus Lublin. Lublin ist in Polen.
3,
Guten Tag, ich heiße Mazad, Amir Mazad. Ich komme aus Tartus in Syrien.
4,
Hallo, ich heiße Ben Bieber. Ich komme aus den USA. Meine Heimatstadt heißt Chicago.
5,
Mein Name ist Noor Goyal. Ich komme aus Indien, aus Chennai.
Окей, постарайтеся заповнити, помітити саме, хто звідки, можете записати. До речі, коли ви пишете слова, то ви ще швидше запам'ятовуєте, тому можете взяти чорновик або якийсь блокнот і це записувати. Ну і в даному випадку давайте тоді проставимо. Перше у нас Елені Думітру проставлено, Дана Новак, вона сказала, що вона з Любліна, тобто це у нас двієчка, і з Польщі. Теж двієчку ставимо. Далі Амір Мазад. Амір Мазад у нас з Сірії, це третє. І Таргус. Таргус — це місто. Трієчку ставимо. Потім у нас Бен Біба. Бен Біба — це з Чикаго, USA. Це у нас четвірка буде. Так, Чикаго. Четвірка. І Нур Гуяль. Це у нас з Індії. І у нас буде це п'ятірку тут поставимо. Напишіть, хто впорався з цим завданням, а ми переходимо плавно до наступного завдання. І звучить воно наступним чином. Це Länder und Stadtnamen im Kurs sammeln Sie. Ich komme aus Syrien, aus Targus. Woher kommst du? Тобто, якщо ви говорите, з якої країни і хочете просто сказати, з якого міста, то ви говорите «Я з України», Ich komme aus der Ukraine, і також aus і ваше місто говорите. Aus Київ, aus Львів, aus Донецьк, aus Харків і так далі. Woher kommst du? Тобто ви можете сказати woher kommst du, звідки ти, або просто und du, як ми пам'ятаєте, в перших уроках говорили, щоб не повторювати повністю це речення. Звичайно, для вас краще буде, коли ви повністю речення проговорюєте, але якщо ви вже впевнені, що у вас добре виходить це говорити woher kommst du, тобто повністю речення, то ви можете замінювати його на und du, просто коротко. А це також нормально буде. Ich komme aus der Ukraine, ich komme aus Deutschland. Тобто, в залежності від того, з якої ви країни говорите, ви вставляєте або не вставляєте артиклі. Це обов'язково потрібно пам'ятати. З артиклями там небагато.
з країн, тому їх можна виписати і запам'ятати. Ich komme aus Istanbul. Und du? Aus Ankara. Тобто ви з курсом можете відповідно запитувати і один одному відповідати. Або просто тикаєте на карту будь-яке місто, яка країна, ви просто дивитеся і стараєтеся зробити таким чином діалог, якщо ви самостійно займаєтеся.